Саньков, сьогодні тут буде красиво та спекотно, тому я не сама заручаюсь підтримкою своєї подруги співачки. Міцього разу Саньков усіх на халяву шампанським від партнера заходу бренду Золота балка пригощає і масу атракцій готує. А все тому, що саме зараз вибиратимуть найкрасивішу дівчину клубу «Міс Саньков Весна. Чимо наші обов'язки, давай. Що сьогодні ми обиратимемо лозунг, фірмову, можливо, іншу назву санкофа або фірмовий якийсь слен для санкоффи. Давай як починаємо працювати, хто перший працює, кому, кому дістанеться цей мікрофон? Давай старі, як старі добрі часи, я а... чувачі, давай. Мія розпочинає працювати. Чи відпочивати, це, по-моєму, все одно. Ла-ла-ла-ла! <різь> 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 ну що ж, я завоювала вас, виграла цей шанс на кілька хвилин опинитися в царстві камери НТА. Просто неймовірної аудиторії клубу Саньков? Ну що ж ми починаємо сьогодні? З вами разом буде Оксана Гнатишин і я, Мія. Ну що ж, я гарантую вам незабутній вечір. А я вже нагадувала, що сьогодні «Саньков» збирає найхаризматичніших, найкрасливіших королев. і Королеви не тільки ті, що будуть на подіумі, а ті, що прийшли їх підтримати. Сьогодні зі мною Кристіна Юлічка. От які для вас критерії краси? Так, яка дівчина повинна перемогти? А, ну, для мене критерії краси це таки природня врода. Якщо дівчина мила, ну з першого погляду можна побачити. Якщо подобається, то подобається, і все. У нас надзвичайно харизматичний юнак, звати його Євген. Женічка, скажи мені, будь ласка, які для тебе критерії краси на сьогодні? Ну, дівчина повинна мати гарну фігуру, вона повинна бути харизматична. Ну гарно себе поводити на сцені, посміхатися. Від неї повинен бути позитив. – Ти закоханий? Так, я закоханий. Твоя дівчина відповідає твоїм параметрам краси. А, я скажу більше, що я на своїй дівчині вже одружився. І у нас чудово супер супер. Ну все ж, дякую. Ми побежимо далі шукати ще більше нових вражень і нових емоцій. І хто знає, можливо, ми дізнаємося думку про те, що ботекс це таки погано, а можливо, навпаки, підтримуємо, що в 20 років дівчата намагаються досконалювати себе. І можливо, це насправді є правильна думка. Поїхали. Одне діло – цікавитися, що думає про красу 18-річний юнак, а зовсім інше питатися успішного, красивого харизматичного мужчину. Що для вас краса, Григорій? Подивіться, Як... яка різниця. Григорій зразу думає. <сум> <сум> в моєму розумінні краса в принципі це і душевна краса. Це в першу чергу, а потім де вже візуальна краса. так? Якщо немає душевної краси, немає зовнішньої краси. Ковколаб представляє. Я не знаю, який чоловік зараз просто йому не заздрить. Заздрать просто усі мужчини в цьому клубі, в цьому залі. Міс, весна. Місенько, усе чесно, все чесно. А які критерії? Критерії, ви знаєте, різні? Адже у нас багато кількість велика кількість журі. По перше, а по друге, кожен з болівальників може дати свій голос за одну з учасниць. і так ми визначимо переможницю. А що для тебе краса? Які можливо є рецепти? Можливо, зараз дівчата напередодні конкурсу отримують від тебе якусь феноменальну пораду. От як себе повести, або завоювати журі, або завоювати увагу аудиторії? Ну, перш за все, це бути просто собою, бути відкритою, справжньою, щерою і трішки сексапільності. Ось так. Запитувати з дівчат, які знаходяться в клубі Саньков, що для них краса. Оскільки на породоні конкурс, звичайно, цікаво дізнатися, які критерії для того, аби потім вигратизувати переможниць. Що для вас краса? Ви така красива блондинка? От що для блондинок краса? Дуже дякую. Крім зовнішньої краси, звичайно, внутрішня краса дуже важлива. Це звичайно банальність, але тим не менше дуже важливо робити добро в світі. And the world peace, as I see, and the анде wins. Yes. Супер, оце нестандартна блондинка, молодець. Ну, що ж, ми побігли до дівчаток, зараз запитаємося, який в них настрій, які емоції, чи дуже вони хвилюються. Я пана, що хвилюються не аби як. Дівчатка як настрій! Прикольно! Я сказала, що вони хвилюються. Як ви думаєте, що може перемогти найбільше? От чим ви можете взяти аудиторію? Певно і собі. Усмішкою. усмішки. і гарячим настроєнням. Що для вас краса? Щира усмішка, справжні емоції, просто красивий зовнішній вигляд. Ти вважаєш, що ти здатна перемогти бути королевою навіть України? Я вважаю, що краса це душа і її відкрити це найважливіше. Чим ти вважаєш, що можеш перемогти свою конкурентку? Своєю красовою зовнішністю. Ти вважаєш, що зовнішність, зовнішність – це найосновніше сьогодні? Ні. Головне харизма. І добре себе показати. Можливо, щось є в тобі, чого немає в твоїх конкуренток. І навпаки, що є в конкурентки, чого немає в тобі. А... Я не проводила соцслідування. Я думаю, що все-таки на сцені головне це вміння і себе подати. Я абсолютно погоджуюсь, що на сцені найголовніше вміння себе подати, вміння себе втримати. І головне не опустити свій шанс. Ну що ж, за кілька секунд розпочнеться конкурс. Часниць красунки цього вечора покажуть не лише свою вроду граційність, а й виконують власні коники. Покажуть таланти. Дочекаємось. Цього разу усе по-справжньому, по професійному, окрім усіх гостей вечірки Саньков клубу, дівчат судять члени журі, серед яких співак Владіслав Левицький, звичайно, Саша Занько власник клубу, професіоналки в справі краси лице модельного агентства Топ Модулс Іван Нагнот і Корнелія міс Львів 2013 І ще люди, які знають толк в красі, загалом на 15 учасниць, 10 членів журі здається, суперечки у виборі найкращої будуть стовідсотково. Як не хочеться вручати Оксані <рес> натише мікрофон. Його я б скажу, що сміть двох брюнеток, звичайно сильна. Ну, Оксанка, я надзвичайно ну, добра душа, дружня. я тебе дуже сильно люблю. Тримай І Я наспілкувалася також тут з друзями, поки тебе не бачили. Тепер мені на правду, вже захотілося попрацювати. Як настрій народу? Веселий, підтримуючий, надихаючий учасниць. Учасницям конкурсанткам, скажу так, дуже сильно повезло, тому що підтримка, звичайно, велика. Такий галас, шум. Я думаю, що їм все легко має піти по масу. Що цікавого, ти дізналась про красу, нові меседжі, окрім краса це Краса душі, ти знаєш, питалась банальні фрази, що для вас краса, чи ви погодились, погодились би на ботик, Скажу, що е, вразило, що це львівський колорит, львівська душа, тримає такий консерватизм. Знаєш, і всі говорили, що на прокидатися з хорошим настроєм. Головне відчувати в собі таку енергетику, мати таку моральність, бути наземно душевною, доброю людиною. І скажу, що це тішить. Не знаю наскільки це можливо щиро, але якщо людина про це говорить, значить якісь процент в людині це існує, цей отак от скажімо. Ні, я пропоную, перш ніж я піду тепер збирати коментарі на тему, все-таки те, про що ти говорила, які... Та, слоган, що цікаве про Саньков. Е, покажемо декілька кадрів, як ми буквально нещодавно тут купались, просто купались в піні. У -у, мені цікаво, подивимося. До конкурсу місенько вихід у ділових костюмах на сценічного клубу оригінально і сексуально. О перервах між виходами красунь публіку розважає шоу балет Фортуна денс. Я сьогодні пройшов не сам. У мене є товариш, який розбирається в такій гарній жіночій красі. Можливо, більше, ніж я. Тому що він... він одружений. ти так, не так. одружений. Ну, я прислуховуюся до його якоїсь думки, тому що я сам цінитель жіночої краси, а Джейкоб говорив, що він дуже добре розбирається в жіночій красі. Не знаю наскільки, тому що він мені підказує постійно, кому ставити 5, кому 6. Володимир, вам, дівчата, і чи є розбіжності певні в ваших думках і в інших людей? Е, ну, чесно кажучи, розбіжності є, але так, вам скажу чесно. Тобіки що... тільки не доходить, так? Ну, Левицький багато рішає. Левицький от сидить тут і все рішає. Розумієте? Він рішає чи тільки багато говорить. <рес> Ви як партнер, яким чином долучилися і що подарували переможницям? Ну, ми знімали для цього конкурсу проморолик, коли дівчата робили тут репетиції, а подарунком став стала фотосесія від одного з найкращих фотографів Львова. Це Володимира Іваша. у Санькові новий проект, мегадует, ексклюзивний тандем двох профі-фахівців своєї драйвової справи, діджеїв ту спейс. Як працюється Мега-круто! дякую санько. Наш проект орієнтується на молоді. Ми хочемо внести частинку європейської культури в наше місто Львова і підняти наш клубну сферу трошки на інакший рівень. А ДБ – колдебе найкращий клуб західної України, Чекаємо тут разом з проєктом Фесбейс. Цікавий мужчина в рожевому красивому Морк костюмі, в який мені впав в око. Як настрій сьогодні? Шикарний. Я вражений конкурсантками, всі дуже красиві. Сам неодноразово судив змагання міс, неодноразово був постановником шоу і сьогодні вражений конкуренцією, тому що дуже багато дівчат дійсно сильні в цьому конкурсі, я вражений цим. Чи приємно, оскільки я можу відпочити, дати ніжкам волі. От, скажу, що за мене зараз такий період користування того, що зараз літо, того, що більшість відпочиває, спить до обіду, хтось натхненно працює. Я скажу, що я користаюся завжди цим моментом. Ти працюєш? Так, ми зараз дружньою командою Корпорейшн працюємо над новими хітами, кліпами, і ми використовуємо цей а, завжди, здавалося б, відпочинковий період, навпаки, на користь творчості. І, можливо, не буду там голосно говорити про один захід, який я планую скоро скорострічати, але скажу, що давно моя мрія була. Тілити в реальність кілька таких, от зробити цілу програму каверів найвідоміших хітів. І скажу, що не просто переспівок, а зробити реально кавер, і щоб вона звучало професійно, круто, класно, нетрадиційно, по новому. І я вже рік часу собі мудрую на студії, на Скорперейшн. Як це зробити якомога якісніше? І скажу, що це мабуть буде цей продукт, який успішно ми займемося і маркетингом, в тому числі продається не тільки в Львові, але й в Києві. І хто знає, можливо, ми розповсюдимо наші горизонти ще далі? Компанії, яка сьогодні є спонсором е заходу, саме так. Я теж вдіваюсь війщино, ну, так само, як і наш власник. Тобто, моя кохана людина. Ви підтримуєте свій бренд. Однозначно, однозначно, чи це вечірка, чи це свято, скажімо так, особисте якесь чи це будний день. Мені дуже зручно, мені імпонує стиль нашого магазину, тому всім раджу заходьте. Ми жива реклама. Ну, у нас подарунок іде в вигляді грошової винагороди. Тобто, ми одягаємо дівчину на тисячу гривень. Вона вибирає собі що завгодно, чи це аксесуар. Магазину, чи це одяг, чи це взуття? Будь що що їй сподобається у вашому магазині на тисячу гривень? Можна придбати одну річ, чи хоча б дві зниж сьогодні можна, ціми. і дві, можна і три, можна одну хорошу дивлячись, що людина захоче. Фінальні акорди конкурсу «Міс Саньков» дякують партнерам, які долучились до мегадійства. Бренду Золота балка, модельному агентству Топ Моделс», майстрам танцю студії Фортуна Денс Центр, «Рія», страховикам компанії Брок бізнес, магазину одягу вічіно стилістові стилісту-візажисту Юлії Шараєві та усім усім партнерам їх не злічити. Після довгої інтриги друга віце-міс Одовиченко Єва перша Ірина Перетятко, міс глядацькій симпатії Юлія Феденишин і абсолютна перемога. Можната ми е Санько Фасна и Юлия Фадък. Як відчуття, Ой, чесно тобі скажу, дуже сильно переживала, але всередині була якась така впевненість, і я дуже впевнена, йшла до своєї перемоги і це може. Я бачу тут погляди, маси дівчат, які просто готові тебе вбити, е, що задушити, якщо час. Ну, що можу зробити, якщо я така красива. ти <сумітно> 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 не надто я пожартувала звичайно, але була впевнена в собі і рішуче йшла. Була сама собою, старалася бути веселою, привітною, щасливою, щирою, головне. Юлічка, попри те, що ти виграла номінацію симпатій», попри те, що ти отримала ще приз від одного спонсорів, я бачу, що ти не до кінця задоволена. Ти, окрім того, що ти мієш красиво ходити на сцені і є професійним діджеєм. так? Так, да. я По Україні, по Росії за границя запрошли год. Я посітила шість стран. Якщо тебе запросить Соньков. Виступити, не закрадеться обіда, що тебе не обрали, місценька, ти прийдеш сюди знову? Ні. Тобто, якщо запросять, ти будеш тут. Звісно. Чому ні? Я думаю, на одній з вечірок ми тут побачимося і ти будеш вже не в ролі красуні, ну в ролі красуні, звичайно, також, але і в ролі своїх дівчата. Я теж так думаю. Друзі, останній раз ми були на міс бікіні, зараз міс Саньков. Яким чином ще будемо вшановувати красуні? Ну, от міс Саньков, власне. Це цей конкурс, до якого ми йшли, і який ми будемо робити краще і краще. Тобто зараз вдалося, зараз ти сама бачила, що рівень піднявся, а фортуна денс зажигала, от дівчата, зірочки такі, що просто просто бомба. Да. Ну і що вдалося? Назар досить скромний, тому що він організовував, от, а, я можу його, а я можу його по заслугам оцінити, так що молодчина, ну і ми, ми, ми зробимо досить цікаве. Слідуючий конкурс так само. Ну, ну признайся, чесно, чим ти жрі під, підкупила. От, <ріст> от, от як ти так от, підкупила? От, ну а ну, так же не буває, щоб конкурси просто так взяли і виграли. Мабуть, посмішкою. А, мабуть, посмішкою. <ріст> ну, бачиш, ну. Насправді всі вас запрошуємо вже на майбутній конкурс це Санько в літо. Сподіваємося, що він вже пройде буквально через півтора місяці. Ми вже починаємо підготовку буквально зараз. Тому зустрічайте вже незабаром. міс Санько в літо. У нас була тиждень підготовки до дефіле, і ми займалися. Майже кожен день. Спочатку було дуже важко, бо тому що більше дівчат не займалися ніколи модельним агентством, не вміли ходити, звісно. Ось то ми з, ми з ними трошки помучились». Я лимона побольше, бо було. — У нас сьогодні змію дилема. Ми не можемо поділити мікрофон. Саша мене поне тобі дамо Тримай. — А я вам давай бери в нас інтерв'ю. Саша, ти дозволиш, щоб ми зараз показали картинку, відкрили трішки секрет, що починає «Саньков» вже з червня. Такий грандіозний захід. Можна ми покажемо картинку? Картинку задоволенням. Хочу вас повідомити, що Озерний край стає Озерним раєм. Рай для тих, хто любить активний відпочинок, любить не просто валятися на пляжі і пити пиво, а активно займатися спортом, проводити активний час. От, все, що починається з цього місточка, це територія Саньков-клабу, саньков, клабу, саньков біч Паті». Все, що починається з цього місточку, це е, територія активного відпочинку. Е, зараз ми вийдемо там є пляж. Е, зараз активно е, працюють майстри, роблять антураж е, кожного дня з 10-ї години ранку до 10-ї години вечора. Це активний відпочинок. Це єдиний пляж, обладнаний фітнес-залом під відкритим небом. Це буде і акваеробіка, і жим, і фітнес. Це унікальний проект, унікальний тим, що тут будуть поєднані спортивні змагання, активний відпочинок, спорт, пляжні ігри і дискотека ввечері. Тобто цілий день на протязі з 10 ранку по 10 вечора вам буде що тут робити і цікаво проводити час: Пінні вечірки, тематичні вечірки. Конкурси моделей. Яка специфіка цього відпочинку? По-перше, це відпочинок для молоді для молоді, яка відпочиває в нашому клубі, яка активна, яка цікава. Для цього ми будемо робити доставку. Буде ходити мікроавтобус від клубу в озерний край кожну годину. Плюс буде фіксована ставка таксістів, які теж будуть їздити від клубу до, Нічного клубу, від клубу до Озерного краю. Тобто, маючи 10 гривень, ви спокійно можете добратись на цей пляж. Озерний край це мальовниче містечко, яке знаходиться 12 кілометрів під самим Львовом. Тут є чудові краєвиди, О озера є найбільший на Західній Україні, банкетний зал на 300-400 осіб. Чудовий готель. В нас є жива риба, яку ми самі вирощуємо натуральну. До ваших послуг вірменська, українська та європейська кухня. На... Ви можете приїхати замовити живу рибку, яку при вас зловлять, та гостина смачно приготує нашу чудовий шеф в кухарь. Саме тут будуть відбуватись наші пляжні вечірки, пляжні дійства, які будуть пов'язані з конкурсами краси, з модельними боями без правил, гризявими боями, пінними вечірками, самим самим цікавим, що може бути на пляжі. Отож, перша вечірка вже 1 червня обіцяють ексклюзивне поєднання відпочинку і спорту. Єдиний спортзал під відкритим небом, а ще страви з мангалу, здорове харчування, цікаві конкурси, змагання, дівчата, красиві з модельних агентств. Отож, цей це й Унікальний спокійний куточок природи озерний край вже незабаром. Ще раз нагадаємо з 1 червня перетвориться в осередок модного, літнього красивого і здорового відпочинку. Такий собі острів розваг і драйву ексклюзивно від Саньков ми змію там буде знову будемо за мікрофон і так Ми цього... на на за тренажери будете дертися тобто, це, це саме клас відпочивати ще й тренувати, ще й танцювати. Знаєш, й... я скажу, що від того, що я почула, від того, що я побачила, скажу як гість програми, що дівчатка, приходьте сюди разом зі своїми половинками, разом зі своїми друзями, приймайте участь в таких заходах, а розвивайте себе, займайтеся собою, вдосконалюйте, тому що санко в цьому не є, як допомагає. Ми пропонуємо сьогодні тобі, ми вже попрацювали в силу, ми хочемо відпочивати, завершуємо програму. Все, відпочиваємо. Відпочиваємо, каже, папа.